Привіт всім! Ви на каналі Сам собі Інвестор, місці, де ми розбираємо найкращі інвестиційні стратегії та поради для успішного управління фінансами. В сьогоднішньому відео ми обговоримо дуже важливу тему, а саме, як захистити свої інвестиції під час економічного спаду. Економічний спад – це невід'ємна частина економічного циклу, і такі періоди можуть бути страшними для інвесторів. Але є ефективні стратегії, які можуть допомогти зменшити ризики і навіть використати ці складні часи для зміцнення свого портфеля. Економічний спад – це період уповільнення економічного зростання, коли знижується попит на товари та послуги, падає виробництво, збільшується безробіття, а компанії часто стикаються зі зменшенням своїх прибутків. Під час спаду акції компаній, особливо в секторах циклічної економіки, можуть втратити значну частку своєї вартості. Інвестори часто реагують панічно, що посилює волатильність і змушує багатьох продавати свої активи з великими збитками. Але є кілька стратегій, які можуть захистити ваш портфель, і про них в сьогоднішньому відео ми поговоримо. Диверсифікація – це один з найефективніших способів захисту інвестицій під час спаду. Розподіл активів між різними секторами, класами активів та географічними регіонами допоможе вам зменшити вплив падіння однієї галузі на ваші загальні інвестиції. Включіть у свій портфель не лише акції, але, наприклад, і золото, облігації або якісь інші альтернативні інвестиції. Наприклад, під час економічного спаду ціни на облігації та золото часто зростають, компенсуючи таким чином втрати на фондовому ринку. Щоб забезпечити диверсифікацію, можна використовувати індексні фонди, які називаються І Ті Еф, які дозволяють інвестувати в широкий спектр активів. Також варто звернути увагу на інвестиції в стабільні сектори, такі як, наприклад, охорона здоров'я або комунальні послуги, які менш схильні до економічних спадів. Захисні активи – це інвестиції, які мають низьку кореляцію з фондовим ринком або навіть зростають у ціні під час економічних труднощів. До них відносяться облігації, золото, коштовні метали та акції компаній, які працюють у стабільних галузях. Державні облігації або високоякісні корпоративні облігації часто вважаються притулком під час ринкових штормів, оскільки вони забезпечують фіксований дохід. Золото також історично довело свою надійність у періоди нестабільності. Ви можете додати у свій портфель золото через спеціалізовані І Ті Еф або купити облігації через брокерські рахунки. Особисто я інвестую за допомогою двох брокерів: за допомогою американського Interactive Brokers і за допомогою брокера Freedom двадцять чотири. Це, в принципі, єдині два брокери, які дозволяють українцеві в Україні почати інвестувати. Інші брокери, на жаль, до інших брокерів, на жаль, вам шлях як резиденту України є закритий, оскільки потрібно мати просто довідку на проживання в Європейському Союзі або в якійсь іншій країні. І пам'ятайте, що посилання на реєстрацію у даних двох брокерів будуть внизу під даним відеороликом. Ну і крім того, також варто звернути увагу на так звані блакитні фішки. Це компанії з високою капіталізацією ринковою та стабільними дивідендами.
Економічний спад – це час, коли варто переглянути ризиковані активи у вашому портфелі. Якщо ви тримаєте високоризиковані акції стартапів або, наприклад, якихось циклічних компаній, то варто розглянути можливість зменшити їхню частку, оскільки вони найбільш вразливі під час початку рецесії. Оцініть баланс між ризикованими і консервативними активами у вашому портфелі. Якщо ваша стратегія була агресивною, то саме час перейти до більш консервативної. Розгляньте інвестиції в стабільні компанії, що виплачують дивіденди, такі як акції блакитних фішок. Вони зазвичай мають менші коливання і можуть забезпечити стабільний дохід, навіть коли економіка сповільнюється. Під час економічного спаду важливо мати ліквідність. Це не лише дозволяє уникнути продажу активів за низькими цінами, коли вам знадобляться гроші, але й дає можливість скористатися вигідними можливостями, коли ринок почне відновлюватися. Наприклад, ви можете залишити частину портфеля в готівці або ліквідних активах, таких, наприклад, як короткострокові облігації. Це може допомогти вам бути готовим до покупок, коли ринок досягне свого дна і акції будуть коштувати дешевше. Тримайте частину свого капіталу в грошових еквівалентах, які можете швидко використати. Це може бути банківський депозит або короткострокові інвестиції з низьким рівнем ризику. Тримайте частину свого капіталу в грошових еквівалентах на брокерських рахунках, які ви можете швидко використати. Одна з найважливіших речей під час економічного спаду – це зберігати довгострокову перспективу. Спади завжди були частиною ринкових циклів, і після кожного з них настає відновлення. Якщо подивитися на історію ринків, то після кожного великого падіння слідувало відновлення і нові максимуми. Наприклад, після фінансової кризи в дві тисячі восьмому році ринок відновився і досягнув нових рекордів. Дотримуйтесь своєї стратегії і не піддавайтесь паніці. Продаючи активи під час спаду, ви фіксуєте свої збитки. Замість цього продовжуйте слідкувати за своїми довгостроковими цілями і тримайтесь за свої інвестиції. Отже, щоб захистити свої інвестиції під час економічного спаду, важливо диверсифікувати портфель, інвестувати в захисні активи, переоцінювати ризики, тримати частину капіталу в ліквідних активах і зберігати довгострокову дисципліну. Якщо це відео було для вас корисним, то не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відеоролики. Пишіть, звісно, в коментарях, які стратегії захисту інвестицій ви використовуєте під час економічних спадів. Всім дякую за увагу, удачі в інвестиціях!